Вітаю, друзі! Ви на каналі біохакінг U A, мене звати Іван, і на цьому каналі я ділюсь власним досвідом у сфері біохакінгу, тобто приймання різних вітамінів, добавок, ноотропів. І як ви вже здогадались з прев'ю, сьогодні піде мова про омегу три. Розкажу трошки теорії і про свій досвід. Що таке омега три, якщо просто? Якщо просто, то це не одна речовина, це група кислот. А саме ейкозапентаєнової, докозагексагенової кислоти і альфа-ліноленової кислоти. І якщо коротко по абревіатурах на англійській, то це є Е П А, Ді Ейч А і АЛА. Якщо розбирати по функціях, то ейкозапентаєнова кислота зменшує запалення, впливає на настрій і підтримує серце та судини. Докозагексагенова кислота – це е, основна для зору, е, це основний жир в мозку і також підтримує пам'ять і нервову систему. Альфа-ліноленова кислота майже не перетворюється в Е П А і Ді Ейч А, там щось менше ніж п'ять відсотків. Це взагалі-то, можна сказати так, рослинні жири, і їх досить багато в чіа, горіхах і льоні. І як ви вже зрозуміли, омега три потрібно нам для мозку, для серця і судин, для настрою, для зору і для суглобів, так як в суглобах дуже чудово знімає запалення. І ознаки омега три можуть бути слідуючі. Це і ламке волосся, і суха шкіра, і часті запалення, і можуть бути навіть трошки проблеми з зором, поганий настрій. Чому проблеми з зором? Тому що кислота Ді Ейч А – це основний компонент сітківки ока. І дуже часто це все маскується під вік або під стрес. А звідки ж брати омега три? Ну, звісно, це ідеальний варіант було б набирати все з їжі. Це переважно жирна риба, така як лосось, сардина, скумбрія і оселедець. Бажано б їсти хоча б мінімум два-три рази на тиждень, але розуміємо, що в сучасному світі це досить важкувато набирати все тільки з їжі. Ну, по-перше, це не дуже дешево, по-друге, це ще треба приготувати, по-третє, ще потрібно взяти досить якісну рибу. Якщо маєте можливість, то краще набирайте все з натуральних продуктів. Але більшість в сучасному світі, звісно, це добирають, як і я, добирають з добавок. Це і омега три, це може бути риб'ячий жир, це може бути ар- жир арктичного криля і, звісно, водорослі, тобто веганська омега, а саме веганське Ді Ейч А. Що стосується дозування, то базова доза становить від п'ятисот міліграм на добу, а саме ейкозапентаєнової і докозагексагенової кислоти в сумі.
Чому е, більшість людей робить помилку? Тому що коли вони беруть на упаковці, написано просто там тисячу міліграм рибячого жиру. А нам потрібно саме, щоб е, не був просто рибячий жир, а треба порахувати в сумі ейкозапентаєнову, ейкозапентаєнову і докозагексаєнову кислоту. Тобто найчастіше в капсулі буває сто вісімдесят міліграм Е П А і сто двадцять міліграм Ді Ейч А. Тобто в сумі вони будуть мати лише триста міліграм. Це навіть менше, ніж добова мінімальна доза. То зазвичай потрібно хоча б дві капсули на день. Якщо в двох капсулах буде триста шістдесят і сто, і двісті сорок, то це буде сімсот міліграм, то це буде разом шістсот міліграм, а це вже трошки більше, ніж мінімальна добова норма. Але ще хочу додати, якщо для мозкової активності або ви знаходитеся в стресі, то мінімальна доза буде становити тисячу п'ятсот міліграм, дві тисячі міліграм. Це така, можна сказати, лікувальна доза. І коли обираєте омегу, обов'язково дивіться на вміст цих двох кислот, тому що кожен виробник на банці пише, скільки міститься в одній капсулі, або пише, наприклад, що таке дозування, як він вказав в таблиці, в двох капсулах, і окремо йде, скільки там порцій. Тобто може бути написано, що, наприклад, serving size – це дві капсули, п'ятдесят порцій, і в двох капсулах, наприклад, міститься триста шістдесят Е П А і двісті сорок Ді Ейч А. Тобто там буде п'ятдесят порцій, але банка має сто капсул. І помилки, які роблять більшість людей при покупці омеги, це, звісно, купляють, як я вже говорив, тисячу міліграм рибячого жира і не дивляться, який вміст саме ось цих кислот. Це перше. Друге, це коли люди беруть неякісну омегу, тобто не дивляться на якість, не дивляться, звідки ця омега, можливо, якась китайська або з Китая сировина, і тоді вона може бути з важкими металами і може бути окислена. Ну і третє, це те, що люди її п'ють наче серце. Це також помилка, тому що вона може викликати нудоту і погане засвоєння. І, звісно, у вас виникає резонне питання, а як же вибрати хорошу омегу три? Якщо вибрати хорошу омегу три, шукайте на упаковці слідуючі написи. Це може бути напис I F O S Certified, або молекулярно дистильована, або G M P плюс сертифікат чистоти. І обов'язково це мають бути прозорі капсули без різкого запаху. Коли, як і скільки приймати? Ну, приймати можна один-два рази в день, дивлячись, скільки капсул і Як і яку, яке дозування ви вживаєте, бажано з жирною їжею і курсом два-три місяці. Якщо йде мале дозування, наприклад, там просто п'ятсот міліграм, то можете вживати довше. Але, повторюсь, все це під вашу відповідальність. Якщо є у вас якісь хвороби, то, звісно, проконсультуйтесь перед тим з лікарем. Це не медична рекомендація, тут я просто ділюсь своїм е, досвідом. Кому приймати з обережністю? Якщо приймаєте антикоагулянти, при проблемах зі згортанням крові і перед операціями, бо омега трохи розріджує кров. І якщо все підсумувати вище сказане, то омега три – це не добавка для серця, це будівельний матеріал для мозку і нервової системи. І давайте я поділюсь уже своїм досвідом вживання цієї добавки. Омега три в моєму раціоні, в принципі, є завжди. Я рідко їм жирну рибу, переважно я їм таку досить нежирну рибу, але, скажу чесно, також досить рідко, <laughs> я просто про неї забуваю. Я омегу три вживаю вже майже, можна сказати, на постійній основі. Я беру там дві капсули, ну, наприклад, там шістсот міліграм денної добової норми, майже, можна сказати, постійно. Рідко роблю там перерив на тиждень-два, можу там півроку пити і там тиждень-два, коли там банка закінчиться, можу зробити перерив. Я її беру разом з вітаміном ді три. Чому? Тому що вітамін ді три також жиророзчинний і він краще засвоюється. Про це я буду вже говорити в окремому відео. І хочу сказати, що я не купляю омегу по низу ринка і по верху ринку. Я беру там, ну, такі, можна сказати, досить такі середні і провірені бренди. Мій топ один або, можна сказати, топ два омеги, я, в принципі, завжди беру лише ці два бренди. Протестував багато, але вони мені по якості і по ціні взагалі підходять дуже суперово. Отож, перший бренд – це, звісно, бренд Now Food. Ось така омега. Бачите, тут така велика сімейна банка. Чому я беру такі великі банки? Тому що в моїй сім'ї омегу вживаю я, і батько, і навіть донька. Батькові сімдесят дев'ять, в нього декілька років тому був інсульт, тому омега для нього також, можна сказати, постійна добавка. І топ два – це омега від бренду California Gold Nutrition. Вони роблять досить хороші добавки, особливо що стосується омеги, крилового жиру також. Я його вживав, але там менше вмісту жирних ось цих кислот, а більше астаксантину. Це досить сильний антиоксидант. Тож буває, що я часом пропиваю і криловий жир. І хочу сказати, що омега три це не така добавка, яку ви відчуєте відразу, або вона якось вам надасть так якоїсь сили, там, або <laughs> ви станете суперменом, то, е, тому що багато людей думає, що якщо вони там вип'ють вітаміни або курс, то вони будуть себе відчувати аж ну, якимось там суперменом. І е, скажу, що деякі вітаміни так дають е, такий заряд, але зараз говоримо не про це, і омега три не дасть вам такої миттєвої якоїсь ем, реакції. Омега три поки накопичиться в організмі, за декілька років в мене зникли проблеми, в принципі, з шлунково-кишковим трактом. Можу поділитися, якщо вже я з вами чесний, то зникла така проблема, в принципі, мене раніше дуже турбувала, зараз майже не турбує, це проблема геморою. Можливо, навіть через те, що покращився шлунково-кишковий тракт. Ще хочу сказати, що шкіра стала не така суха, так як я вже вам казав, що я професійний декоратор, то я дуже часто роблю з матеріалами, які дуже підсушують шкіру, але всі дивуються, як в мене такі руки без мозолів, без всього. Ну, мені ніколи ніде не, не, не тріскають пальці, тобто ну, шкіра досить хороша.
Класна шкурка!
О, дякую. Приємно.
Як тобі це вдалося?
Що ж, а...
Ще хочу додати, що я вживав і концентровану омегу. Концентрована чим краще, тому що ви п'єте одну капсулу, і якщо ви хочете, щоб організм якнайскоріше наситився омегою, тобто накопичилась вона найскоріше, то можете придбати собі концентровану омегу. Вона зазвичай трошки дорожча, але її не потрібно, наприклад, якщо такої потрібно буде випити три капсули, це вже дивлячись, яке там дозування, може бути десь чотири, то концентрованої ви будете пити тільки одну капсулу. А також, коли я вживав концентровану омегу, я помітив, що в мене волосся стало, як вам сказати, можливо, трошки не те, щоб трошки більше, <laughs> воно стало якесь саме більше і кращої якості, таке блискуче, і це дуже в мене помітно було на ногах, так як я не дуже так покритий волосяним покривом, вибачаю за тавтологію, то на ногах в мене є волосся, і літком, коли я вживав омегу вісімсот, то я бачив десь приблизно через місяць, я побачив, що у мене ну аж таке волосся, аж блискуче, <laughs> можна сказати. І ще хочу додати, якщо ви лише е, хочете спробувати омегу три, ви її ніколи не вживали, то не беріть зразу концентровану. Візьміть собі маленьку баночку, візьміть собі там з мінімальним дозуванням і подивіться, можете навіть з одної капсули почати, і подивіться, як ваш організм буде реагувати. Тому що знаю, своїм знайомим я замовляв, і а, декого дві капсули, вибачаю знову за такі інтимні подробиці, як казали, слабили. Одна капсула нормальна, а дві вже слабили. Якби людина замовила зразу собі концентровану, то, звісно, концентрована її б також дуже слабила, їй би не підходило. А так ви можете собі розбити дозування. Або можете, якщо у вас дві ну, будуть послаблювати, то ви можете одну пити зранку, одну пити з вечора. І таким чином ви будете набирати собі дозування. Або навіть до трьох разів на день. Це все, звісно, потрібно тестувати. І все залежить від особливостей вашого організму. Тут зроблю таку маленьку вставочку, тому що хочу сказати, що вчора я дуже спішив записати для вас відео і не встиг все сказати, тому що виключили світло. Якраз якраз я встиг так впритик, що щойно закінчив і через пару хвилин виключили світло. Отож, оцю вставку я дозаписую вже на слідуючий день. Бачите, за вікном уже світліше, ніж вчора, тому що мушу орієнтуватись на те, як є електроенергія. Дякую за розуміння. І що стосується мого досвіду, то ще б хотів додати, що десь наприкінці двадцять першого року в мене була така дуже-дуже стресова ситуація, після якої я прям фізично відчув, що мені потрібно, ну, що хочеться мені омеги. А зазначу, що до того я не вживав омегу десь приблизно два або три місяці навіть. І в мене була закрита банка, я почав її вживати, і через тиждень, ну, я, в принципі, прийшов в норму. І що стосується відгуків друзів, знайомих клієнтів, то хочу сказати, що одна моя подруга е, практикувала кето-дієту, і вона на кето-дієті, е, в принципі, вживала, говорила шість-вісім капсул, тобто півтора-два грами. Почувала себе шикарно і, в принципі, вигляд мала шикарний. Так, звісно, це не тільки заслуга омеги, але, думаю, омега відігравала досить важливу роль в цьому пазлі. І хочу додати, що, звісно, омега не всім підходить. Є такі люди, які відчувають після вживання омеги неприємну рибну відрижку. І це, можу вам сказати, одна з таких людей – це моя родичка. Я їй замовляв не один раз, і так як вона рибу не любить, вона її не вживає, то вирішила спробувати омегу. І сказала, що після омеги в неї відрижка, з якою б їжею вона її не їла, то ми знайшли такий вихід, що вона вживає місяць або два там концентровану, бере, щоб організм якнайскоріше наситився омегою, а потім робить декілька місяців перерив. І можу сказати, що відгук від знайомої, яка живе в прифронтовому місті, в них там дуже часто прилітає, і вона говорила, що Її омега, цитую, дуже заспокоює в грудях, коли вона, вона вживала по три капсули і говорила, що вона дуже-дуже її добре заспокоює, якраз каже, спокій в грудях є ось такий. Якщо чесно, я на від омеги не бачив такого аж спокою, але кажу, у мене була така стресова ситуація, в якій я відчув майже на фізичному рівні, як мені потрібна омега. Звісно, сподіватись на якісь швидкі результати не варто, адже вітаміни всі бажано пропивати курсами, а в випадку з омегою це мінімум три місяці, робите місяць перериву. І вона дуже чудово, скажу вам, з свого досвіду, знову ж таки, працює на довгій дистанції. І як я вже казав, омега три, магній, цинк і вітамін Д три – це, в принципі, базові добавки біохакера, і взагалі ми свої аватари зношуємо, і хочемо ми цього чи не хочемо, але свій організм на певному періоді, вже там десь після тридцяти, або у вас, якщо є якісь проблеми зі здоров'ям, можете підтримувати таким чином. Я замовляв свого часу різні добавки, якщо є можливість, я замовляв собі і концентровані, але деякі бренди вже перестали виробляти великі банки концентрованої, то я дивлюсь і по ціні, і по якості, і взагалі по кількості, то вибираю щось середнє. А так як в мене омегу п'є вся сім'я, то я зазвичай купляю великі банки. Омега нормально засвоюється з більшістю вітамінів, навіть радять її пити з такими, наприклад, як вітамін Д. Чому? Тому що омега – це жир, а вітамін Д – це жиророзчинний вітамін, і коли ви їх вживаєте разом в їжу, то вітамін Д краще засвоюється. Думаю, відео вийшло інформативним, лаконічним і досить таким цікавим для вас. Якщо я щось не сказав або забув сказати і у вас залишились якісь запитання, задавайте їх в коментах. А зараз попрошу вас натисніть лайк, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну і пам'ятайте, бережіть своє здоров'я, бо коли ми здорові, у нас тисяча проблем, а коли здоров'я нема, то в нас проблема всього одна. А зараз дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео. Па-па!